Всім привіт, друзі! Ви на каналі Світлофор. Сьогодні я в ролі ведучого і ви в гостях ProLine Service. Я власник цього сервісу і тісно співпрацюю з компанією Світлофор. І хочу вас трошки познайомити зі своєю роботою і з використанням матеріалів, які я купую власне в магазині Світлофор. Ми зараз в першому боксі. Це в нас ріхтовочний бокс, в якому ми виконуємо важкі роботи з кузовними деталями при пошкодженні геометрії. Тут зазвичай ми не часто використовуємо продукцію світлофор, тому пропоную піти далі і показати ближче і детальніше, як саме ми користуємося вашими матеріалами. Продовжимо далі. У нас третій бокс з підйомником. Тут ми зазвичай можемо використовувати продукцію світлофора, наприклад, як кліпси, двосторонній скотч при фінальній зборці автомобіля. А далі найцікавіше. І місце, де ми найбільше використовуємо матеріал, це підготовка до фарбування. До неї входить шпаклювання, перетирання шпаклівки, ґрунтування і підготовка саме до процесу фарбування з знежирювачами, з обклейкою автомобіля. І далі вже в камері фарбувальній ми фарбуємо автомобіль, яку підбираємо у вас на підборі. Ми підійшли якраз безпосередньо до місця перед фарбувальною камерою, де обклеїмо попередньо автомобіль перед фарбуванням, а вже фінальне обклеювання відбувається в камері. Такий у нас є цікавий інструмент з <laughs> матеріалом світлофору – це плівка, скотчі та бумага для маскування. Хотілося б продовжити безпосередньо в фарбувальній камері, де відбувається процес фарбування. Після повного висихання автомобіля ми перевозимо автомобіль далі в бокс для полірування, де ми прибираємо пил і дрібне сміття під час фарбування. Друзі, на завершення хочу сказати, що під час кожного процесу ми використовуємо матеріал, який можна придбати в світлофорі. Чому саме світлофор? Тому що у них є великий перелік матеріалів, якими ми користуємося, і зручно проїхати, все є в наявності. Тому за це вам дякую.